Я робив сьогодні ось таке море. Замішував його синім, синьою фарбою, потім робив білим пластиліном хвилі, а потім ліпив ракушки і мені почепили мотузочку. Я був на морі. Я відпочивав дуже класно, їв морозиво, пив коктейлі. Я люблю хвилі, я люблю на них плавати. То мені сподобалось робити картинку. І я хочу поїхати цього літа на море.
Я робив море, я робив пластилин, потім ліпив хвилі, потім ліпив мусі. Ось яка картинка. Показую її мамі. Подобається ліпити. Я хочу поїхати на море. Я думаю, що я можу його викопати.
Я мав. Я ліпив море. Я ліпив мусі. Було дуже класно. А так мені сподобалося. Я знаю, що відпочинок на морі – це дуже класно. Я їздив з мамою, з папою і сестричкою. Я люблю валятись на кроваті. Я люблю плавати на хвилях. Сьогодні я робив картину моря. Я спочатку брав синій колір, відірвав і зробив вниз. Потім я зробив хвилі, а потім ракушки. Мені сподобалось робити картину. Я хочу поїхати на море. Я планую навчитися плавати. Я взагалі без нічого поки що плаваю.
У мене рука море. Я собі цю картинку. Спочатку я мішав губи, я мішав голубий фарбу і білий пластилін. А потім я робив море. Я люблю поплавати, люблю поплавати на хвилях і хочу навчитися плавати класно.
Привіт, мене звати Максим. Я робив море. Клав пластилін і розрівняв. Потім кольор мусою. Мені дуже сподобалось. Хочу поїхати на море. Я буду там плавати, плавати на хвилях, а картинку заберу додому. Вона мені сподобалась.
Я хочу бути кораблем на свому Морі снів. То моє море, то моє, моє море.
Робила картину. Ми спочатку з білим синьою фарбою змішали і вийшло блакитне. Це море. Потім я зробила хвильку, потім клеїла мушлі. І хочу поїхати на справжнє море. Буду плавати і купатися на хвилях. Мені це дуже подобається. Картина моя мені також сподобалась. Кружечок. У мене картина. Я її сам. Мені дуже сподобалось. Хочу на море. Картину заберу додому. Буде Санді Пех.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні варіати, я варіатом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на своєму морі снів.
Я сьогодні робив море. Це картина аплікації. Я спочатку е, робив саме море, потім робив хвилі, а потім ще робив мушлі. Я люблю дуже на море їздити. Плаваю, ще відпочиваю. Ще я люблю збирати мушлі. Я ліпив аплікацію за допомогою пластилину, ракушків і все. Мені найбільше сподобалось робити хвилі.
У мене картина море. Бо я брала пластилін, по шматочку приклеїла на, на планшетку. Вийшло дуже гарно. І я хочу поїхати на справжнє море. Буду заплавати і купатися. І, і ліпити з піска замок. Я буду збирати мушли на морі. Них можеш робити багато цікавого. Наприклад, як сьогодні наша картина.
То моє море, о, то моє, моє море, о, то моє море, о, то моє,
Брала планшетку і змішувала пластилин, наліплювала на планшетку. І тоді мені давали ракушки і мені допомагали клеїти. Вийшла картина море. Мені найбільше сподобалось ліпити, ну, змішувати пластилін. А ще мені подобаються ці мушлі. Справжні, красиві і дуже незвичні. Я на море назбирала теж інших, а особо маленьких. Я хочу зібрати рідкісні і красиві. В мене є вже коробочка для ракушок. І, кстати, у нас біля клумби так їх там, я не знаю, мільярд.
Далеко в лісі ходять маленькі муравлі, про щось своє говорять, всі свої, всі чужі. А в мене в морі риби ходять тихо, та як я.
В руках, як на морі картину. Я її зробила, спочатку змішувала білий з синім, потім робила контур білого, а потім вже робила волни. Мені приклеїли ракушки. Сподобалось робити волни і, і змішувати. Буду дивитися на картину і буду чекати, коли поїду на море. А ще я пої... колись була на, на море. Та мама була на морі без мене. Я люблю відпочивати на морі, гратися в пісочку і, і купатися. А ще я люблю ракушки збирати на море. Я коли поїду на море, то позбираю для вас ракушки. Я люблю море.
То моє море, то моє, моє море.
У мене картинка в руках. Я ліпив море, потім робив мушки. Картина дуже красива. Вона схожа на направді мені море. Я хочу поїхати на море. Буду скакати на хвилях, збирати мушлі, ліпити з піска.
Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ті свої дикі сни я нікому не віддам. Нікому не віддам. О, то моє море, о, то моє.
У мене в руках картинка. Я зробив його сам. На море. Я хочу поїхати на море. Буду там плавати. Буду кататись на хвилі. Мені дуже сподобається. Я буду ліпити з піска. Картина мені буде ціла ранити. Мені сподобається його робити. Особливо красивий муж.
Це море я заліпив з пластиліну. Ще зробив хвилі. За допомогою білого пластиліну наклеїв мушлі. І це дуже прекрасно. Мені сподобалось це робити. Хочу поїхати на море, буду плавати на хвилях, буду ліпити з піска, буду збирати мушлі і зроблю таке саме.
Зелені люди Ходять самі на себе злі, зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ті свої дикі сни я ніколи.
Сьогодні ми ліпили картину. Спершу я робила море, потім контур з білого. Мушлі вибирала, а вже потім клеїли, вірьовочку клеїли. Картина нагадує мені море, і я люблю там відпочивати. Завжди я купаюся там кожного ранку, а потім вже снідаю, там відпочиваю і збираю мушлі в колекцію. Ще люблю ліпити з піска замки, равликів, русалочок. Люблю кататися на хвилях, можу під водою дуже довго протриматись.
То моє море, о, то моє, моє море, о, то моє море, о, то моє, моє море.